Днями на Запорізькій дитячій залізниці відбулося урочисте нагородження переможців другого етапу конкурсу дитячої творчості «Податки очима дітей 2011» за участю заступника голови ДПА в Запорізькій області Наталії Абрамченко та членів журі обласного етапу конкурсу. 18 найталановитіших дітей, що брали участь у конкурсі, зібрали для нагородження на дитячій залізниці, що вже стало доброю традицією протягом кількох останніх років. Серед переможців виявилися як вже знайомі постійні учасники конкурсу, так і ті, для кого цьогорічний тур був першою у житті спробою своїх талантів. Всіх переможців обласного етапу конкурсу відзначили дипломами ДПА в Запорізькій області, Державної податкової служби України.
С каждым годом уровень работ конкурсантов улучшается. Появились роспись и на ткани, и петрикивская роспись, вышивка, философские сказки и поэзия. Работы настолько мастерски выполнены, а сюжеты настолько глубокие и необычные, что остается только удивляться, как вы, дети, тонко чувствуете реальность. И это при том, что тема достаточно сложная. С помощью кисти и красок передать свое представление о том, как наполняется государственная казна. Своими рисунками вы даете ответ на очень сложный вопрос, что надо сделать для того, чтобы жить в цивилизованной стране и платить налоги. Уверена, что ваша работа – это сегодняшнее понимание роли и значения налогов. Это действительно инвестиция в будущее нашего Запорожского края и нашего государства.
Член журі, художник Леонід Томілін, зазначив, що рівень робіт з кожним роком стає потужнішим, а філософська глибина деяких з них просто вражаюча.
Помимо проходящих работ, которые из года в год повторяются, это срисовывание из каких-то других источников, есть много и абсолютно самостоятельных творческих работ, когда дети действительно работают самостоятельно. Конкурс ценный, интересный, полезный, а самое главное, очень перспективный, потому что мы действительно ищем таланты.
Насправді цей конкурс став для талановитих дітлахів яскравим святом, можливо, першим творчим випробуванням своїх сил і вмінь, а для когось навіть путівкою у доросле мистецьке життя. І в цьому величезна заслуга самих податківців.
У нас проводится огромная работа. То есть это прежде всего лекции в школах, это различные брейн-ринги мы проводим, викторины. И только после этого дети уже рисуют, вышивают, пишут стихотворения, литературные произведения. Цель этого конкурса – это формирование налоговой культуры подрастающего поколения, то есть чтобы в будущем это наши добросовестные плательщики, чтобы с них выросли добросовестные плательщики налогов.
Отже, конкурс «Податки очима дітей 2011» закінчився, і це означає, що одночасно з цим стартувало нове творче змагання, новий конкурс. Податківці чекатимуть робіт від талановитих запорізьких дітей у наступному році.